На Тайній вечері Ісус Христос з учениками заключив Новий Завіт. І ученики – це була його сім'я, це була церква, тому що коли до Ісуса Христа прийшли і сказали, що там твоя матір і браття прийшли, то Він показав рукою на учеників, сказав: «Ось моя матір і браття». Тобто сім'єю Ісуса Христа являються ученики. Кожен з нас ми можемо стати учеником Ісуса Христа. Коли ми будемо перебувати в Ісусі, Ісус буде перебувати в нас. Ісус Христос являється Словом Божим, тому нам Слово Боже необхідне для того, щоб перебувати з Господом. І Ісус Христос хрестить Духом Святим, тому стати учеником Ісуса Христа нам потрібно, перше, щоденно перебувати в хлібопереломленні, тому що в молитві «Отче наш» ми просимо: «Хліба насущного дай нам на кожен день». А в Євангелії від Іоанна 6 глава пише, що Ісус Христос каже: «Я хліб живий, що з неба зійшов». Тобто нам цей хліб потрібний кожен дня, щоб мати життя вічне.